Привіт, діточки! Мене звати Таня. Відтепер я ваш музичний керівник. Я дуже-дуже люблю гратися, співати і танцювати. А ви любите? Мені так хочеться якнайшвидше з вами познайомитися, тому я пропоную познайомитися через гру. Пограємо? Послухайте, будь ласка, уважно правила гри. Намалюйте квіточку на перший звук вашого імені. Наприклад, мене звати Таня. Перший звук Т – Таня. Я могла би намалювати тюльпан. А якщо когось звати, наприклад, Ваня, можна намалювати на перший звук імені Ваня В, Ваня. Можна намалювати волошки. Зрозуміло? Але це ще не все. Я, діти, приготувала для вас сюрприз-загадку. Наприкінці цього відео буде фотографія з квіточкою, з літньою квіточкою, яку я знайшла в своєму садочку. А ви, будь ласка, відгадайте. Подивіться уважно і відгадайте, як же називається ця квіточка? Слухайте підказочку. Ця квіточка починається на перший звук мого імені. Нагадаю, що мене звати Таня. Звук Т. Дивіться, будь ласка, уважно фото і відгадуйте. І щоб вам було веселіше малювати, вмикайте, будь ласка, відео з пісенькою, з новою пісенькою, яку ми з вами дуже скоро будемо вчити і співати. Чекаю на ваші малюночки. До зустрічі, діти!